Приїзд Юлії Тимошенко до Пирятину почався з гарних новин для пенсіонерів. Батьківщина відстояла зміни до законодавства, відтепер податок на пенсію не стягується. Однак розслаблятися, говорять, ще зарано. Попереду чимало роботи. Чи не найбільша проблема людей – тарифи на комунальні послуги. Політсила уже провела власну аналітику.
Подивіться, як виглядають ціни на газ для країн, які приблизно з таким рівнем життя, як ми. Україна двісті вісімдесят п'ять доларів поставила за тисячу кубів для своїх громадян. Да? А, наприклад, Казахстан, який видобуває також свій власний газ, так як і Україна. Ми видобуваємо, і Казахстан видобуває. Для своїх громадян поставила вісімдесят два долари. І це абсолютно ринкова ціна.
Юлія Тимошенко запевняє, собівартість українського газу п'ятнадцять-вісімнадцять доларів за тисячу кубів. А субсидія не те, що не рятує, а тільки гірше робить. Доходи місцевих бюджетів впали, люди почали просити роботодавців про зарплату у конверті. Тому «Батьківщина» запросила до України фахівців Віденського міжнародного інституту економіки. Саме вони мають дати можливість сплачувати справедливі суми за комуналку. Ще одна біда українців, на думку Юлії Тимошенко, так звана реформа децентралізації.
Децентралізація в лапках, яка сьогодні нав'язується країні, це звільнення сільськогосподарських земель від українців. Розумієте? І це не випадковість. Тому що наша сільськогосподарська земля залишилася останнім ласим шматком, який потрібен комусь в Україні. Але там не потрібні селяни.
Децентралізацію у політсилі називають ліквідацією сіл і селищ, які дають людям робочі місця. Батьківщина обіцяє зробити все, аби не допустити цього невдалого експерименту. Говорили і про позачергові вибори. За крісло народного депутата по сто п'ятдесят першому округу боротиметься від їхньої політичної партії нині депутат обласної ради Руслан Богдан.